Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. До нас часто приходять різного роду запитання про фурнітуру, іноді прості, на які легко знайти відповідь у каталозі чи якомусь іншому офіційному джерелі. Але бувають запитання, відповіді на які віднайти не так-то вже й просто. Тому ми вирішили виправити цю ситуацію і започатковуємо рубрику, в якій будемо давати відповіді на них. Якщо у тебе були, є чи будуть у майбутньому подібні запитання про будь-який виріб чи сервіс від Blum, не вагайся, пиши їх на нашому YouTube-каналі, і ми з радістю допоможемо тобі. А для того, щоб не пропустити чогось важливого, підпишися на наш канал і натисни на дзвіночок. У цьому відео ми обговоримо запитання, чи можна в одному корпусі комбінувати два різних за потужністю силових механізми AVENTOS. Якщо можна, то за яких умов це доречно робити? А також побачимо, як правильно налаштувати потужність силових механізмів в такій ситуації. В одному корпусі за одним фасадом можна комбінувати різні за потужністю силові механізми aventos hf, HK-Top, HKS та HKXS. А з AVENTOS HL та HS цього робити не можна, оскільки вони мають різні траєкторії руху. Але комбінувати дозволено лише суміжні за потужністю силові механізми. Для прикладу наведу aventos hf. Можна комбінувати 22 із 25, 25 із 28, а 22 і 28 комбінувати не можна. Надалі, як приклад, я теж буду наводити aventos hf, але ця інформація також стосується і aventos HK-Top та HKXS. Як комбінувати силові механізми HKS, показано в таблиці у каталозі. Коли виникає потреба комбінувати? Не часто, але бувають випадки, коли слабші механізми, наприклад 22-й, налаштовані на максимальну потужність, не тримають фасад у потрібному положенні. А після їх заміни на сильніші 25-ті, фасад самовільно підіймається вгору навіть за мінімальної потужності. Якраз в такому випадку і рекомендовано ставити в одному корпусі 22 і 25 силові механізми. При цьому треба пам'ятати важливу річ: обидва механізми повинні бути налаштованими приблизно на однакову потужність. Тож як правильно зробити налаштування? 22-й механізм у нас налаштовано на максимальну потужність, а потужність 25-го поступово зменшуємо до тих пір, доки фасад не буде зупинятися у потрібному положенні. Але є одне але. Ми не хочемо, щоб 22-й механізм працював на межі своїх можливостей, тому зменшуємо його потужність на одну, максимум дві поділки і, відповідно, трішки збільшуємо потужність 25-го.
Сподіваюся, це відео було корисним для тебе. А темою одного з наступних може стати відповідь саме на твоє запитання. Пиши його в коментарях. Гарного тобі настрою і міцного здоров'я! До зустрічі у наступних відео!